Лікарю, будь ласка, я вас благаю, зробіть хоч щось, я не можу його народжувати, я не хочу. Марина захлиналася слізьми, сидячи в кабінеті гінеколога. А лікар терпляче дивилася на неї та чекала, поки Марина нарешті заспокоїться. Але сльози продовжували текти рікою. Вона не могла заспокоїтись після новини, яка її приголомшила. Останнім часом Марина почувала себе дивно, але списувала все на втому. Як вона здивувалася, коли лікар, до якого вона звернулася через погане самопочуття, направив її до гінеколога. «Навіщо?» – здивувалася Марина. «Я рік тому була на огляді, все ж було добре». Але лікар порадила пройти огляд, натякаючи, що Марина може бути вагітною. «Цього не може бути», – вигукнула дівчина. Але коли вагітність таки підтвердилась, вона втратила дар мови. «Ні, ні, тільки не це», – нарешті промовила вона. «Лікарю, невже не можна нічого зробити? Дві таблетки і все буде гаразд. Ви маєте рацію, зараз немає проблем із перериванням вагітності, але не у вашому випадку. Термін занадто великий, навіть хірургічне втручання не допоможе», – відповіла лікарка. Марина не збиралася відступати і намагалася вмовити лікарку допомогти їй. Але та тільки зухвало посміхнулася. «Ви пропонуєте мені порушити закон і сісти у в'язницю за гроші? Та жоден лікар на таке не піде. Народжуйте, як і всі, нічого страшного з вами не станеться». Марина вийшла з кабінету. Була розлючена та засмучена. А вдома її зустріла мати, Наталія Сергіївна, яка одразу помітила, що з донькою щось не так. Вони жили удвох, і Марина, хоч і була вже дорослою, не хотіла переїжджати. З її вчительською зарплатою накопичити на власне житло було просто нереально, а міняти їхню двокімнатну квартиру вони не хотіли. Наталія Сергіївна не раз натякала, що Марині вже давно за тридцять, а вона так і не знайшла свого щастя. Але, згадуючи своє невдале життя з чоловіком, вона зазвичай просто закривала цю тему. Марина також часто думала про сім'ю, але з часом змирилася з тим, що її особисте життя не склалось. Марина не могла повірити, що знову потрапила в таку ситуацію, особливо після того, як у молодості вона вже пережила велике розчарування з Миколою. Він був її першою великою любов'ю, але після його арешту Марина припинила з ним спілкування на прохання матері. Тепер, через п'ятнадцять років, Микола знову з'явився в її житті, і вона знову йому піддалася. Коли Наталія Сергіївна дізналася про те, що Марина знову вагітна від Миколи, вона була просто вражена. «Ну чому ти це зробила? В молодості тобі вдалося уникнути цього, а зараз ти повторила ту ж помилку. Невже життя тебе нічого не навчило?»
Слова матері вразили Марину до глибини душі. Вона знову повірила Миколі, а він, можливо, просто вирішив помститися їй за минуле, за те, що роки минули. Вона не раз дорікала собі, що залишила його на призволяще, як непотрібну річ. Вона не написала йому жодного листа, не приїхала, щоб його побачити. А все могло бути по-іншому, але це на нього не схоже. Навіщо йому мстити? Він успішна людина, пережив таку трагедію і не зламався. Це не його історія. Проте думки Марини плутались в голові, і з кожним днем вони ставали більш похмурими. Вона намагалася зателефонувати йому. Він залишив їй свій номер телефону, коли проводжав її тієї ночі, але він не відповідав. Вона боялася поїхати до тієї квартири, куди він її возив. Страшенно боялася застати його з іншою жінкою. Її візит виглядав би дурним та нелогічний. Вона б собі цього не пробачила. «Як ти будеш далі жити?» – питала її мама. «Ти вже вирішила чи ні? Звісно, я допоможу тобі з дитиною, але ти маєш розуміти, що я також працюю, і пенсія ще не скоро. Мені потрібні гроші. Ти собі навіть не уявляєш, скільки коштує дитина». «Дякую, що нагадала», – подумала Марина. «Я ніби не знаю». Вона була дуже на себе розлючена і загалом на всіх навколо. Якби вона раніше знала, то ніколи б не залишила цю дитину. Але куди їм? Їм нікуди йти, вони нікому не потрібні, ні вона, ні її син. Минуло кілька місяців, які пролетіли як один день. Марина продовжувала ходити на роботу і слухати за своєю спиною неприємні жарти та плітки. Здавалося, дорослі люди, вчителі з вищою освітою, а сміються над чужим горем. Це в людей у крові, незалежно від їхнього рівня освіти. Якщо є можливість насміятися над чужою бідою, вони такої можливості не прогавлять. Марина більше не чекала від життя нічого хорошого. Вона уявляла материнське щастя зовсім не таким. Бути самотньою матір'ю без підтримки – це нелегко. Вона вже знала, що буде хлопчик, але навіть ім'я йому не придумала. Нічого не приходило в голову. «А може, Іван?» – запитала Наталія Сергіївна. Гарне ім'я. «Ага, на честь батька, якого я ніколи не бачила», – фиркнула Марина. «Схоже, у нас з тобою доля така, мамо. Плодити безбатченків. Не бери цього в голову», – заспокоювала її Наталія Сергіївна. «Зараз багато жінок народжують для себе і нічого, і нікого не потребують». А Марина не вірила в ніщо, її душа була поранена. Вона не могла уявити, що все так обернеться. Якби вона тільки знала раніше, вона б точно не залишила цю дитину. І термін наближався. «Тобі вже скоро народжувати», – сказала Наталія Сергіївна.
Марина сиділа вдома, і з труднощами вона ходила по квартирі. На щастя, у школі їй вдалося отримати декретну відпустку раніше. У якійсь комерційній конторі ти до останнього дня на роботу ходила, зауважила якось Наталія Сергіївна. Добре, що декретні є. Марина розуміла, що мати таки має рацію, і треба радіти, що вона в декреті. Але це було для неї таким буденним, що вона не могла змусити себе ставитись до цього серйозно. Її думки були далеко від щоденних проблем. Вона розмірковувала про майбутнє свого малюка і ніяк не могла заспокоїтись. «Вибач мені, мій маленький», – шепотіла вона і гладила живіт. Раптом вона відчула провину перед цим беззахисним немовлям, яке вже активно штовхалося і давало про себе знати. Марина усвідомила, що ніколи не зможе пробачити собі, що хотіла від нього позбутися. «Сподіваюсь, ти ніколи про це не дізнаєшся», – продовжувала вона розмовляти з малюком. Її роздуми перервав несподіваний дзвінок у двері. «Я відчиню», – вигукнула Марина, вибігаючи з кімнати. «Я сама», – сказала Наталія Сергіївна. «Ти з животом». «І що з того?» – запитала Марина. «Вагітність не хвороба». У той момент вона дуже пожаліла, що вони так і не поставили двері з вічком. Якби вона побачила, хто стоїть на сходовій клітці, це не було б для неї таким сюрпризом. «Ти?» – прошепотіла Марина, ледь стримуючи сльози. «Що ти тут робиш?» У ту мить вона готова була схопити його за груди, але замість того вона просто впала в істерику. «Нам потрібно поговорити», – сказав він, натякаючи Наталії Сергіївні, що їм потрібно залишитись наодинці. «Якщо що, я тебе покличу», – сказала Марина, яка вже трохи прийшла до тями, і витерла сльози. Наталія Сергіївна не мала іншого вибору, як піти до своєї кімнати. Вона не могла повірити, що він стоїть на їхньому порозі. Як він міг прийти до них після всього? Обурювалась вона про себе. Але в Миколи були зовсім інші наміри. Як тільки він побачив живіт Марини, одразу зрозумів, що вона носить його дитину. Навіть якби вона й не чекала дитину, він не збирався залишати кохану жінку на призволяще. Якщо вже так сталося, що ми зустрілися після стількох років, це знак, що ми повинні бути разом. Всі ці довгі роки без неї були порожніми та марними. «Навіщо ти приїхав?» – запитала Марина з докором. «Де ти був і чому не відповідав на мої дзвінки? Я намагалася тобі зателефонувати, але так і не отримала відповіді. А тепер ти просто приходиш сюди і стоїш переді мною та посміхаєшся? Як це розуміти?» Миколі було смішно слухати Марину, яка злиться на нього, не підозрюючи, де він був. А він все вирішив для себе в той момент, коли вони випадково зустрілися, і хотів зробити їй сюрприз. «Я їздив в інше місто», – відповів він. «Там я побудував для нас великий будинок, куди ми зможемо переїхати в будь-який час. Я вже давно живу між двома містами.
Оскільки мій бізнес цього вимагає. В іншому місті у нас більше можливостей, і я хотів би, щоб наша сім'я жила в цьому великому будинку. Я куплю тобі машину, найму водія і няню, вони будуть тобі допомагати. А сюди ми будемо приїжджати постійно і провідувати твою матір. І це ти кілька місяців був в іншому місті? Не відступала Марина. Будинок будував і не знайшов часу мені зателефонувати, щоб я не почувала себе самотньою та покинутою? Раптом Марина відчула різкий біль внизу живота. Що таке? Занепокоєно вигукнув Микола. Треба викликати швидку. Нічого не треба, відповіла Марина, намагаючись посміхнутися через силу. Напевно, це передчасні перейми? Але біль не вщухав. Марина згадала слова матері, що часто пологи починаються вночі. А зараз був вечір. Якщо це пологи, треба швидше в пологовий будинок, сказав Микола. Він заздалегідь дізнався всі подробиці, як і що робити в таких випадках, і тепер не розгубився. Він посадив Марину в свою машину і швидко поїхав до пологового будинку. А Наталія Сергіївна залишилась вдома, і тепер єдине, що вона могла робити, це чекати на дзвінок, щоб дізнатися, як все пройшло. Пологи пройшли без ускладнень. Микола постійно був поруч і підтримував Марину. Він не випускав її руки зі своїх рук та весь час повторював: «Все буде добре, кохана, я з тобою, і наш малюк буде здоровий та щасливий. Тепер у нас буде чудова сім'я, я зроблю все можливе, щоб ми були разом». Вони не стали говорити нікому, що планують зробити. Марина була надто виснаженою, щоб розповідати про свої плани, а Микола вирішив поки що тримати все в секреті. Вони знали, що попереду їх чекає ще багато труднощів, але головне те, що вони тепер разом і готові боротися за своє щастя.